Друзі, я хотів розпочати сьогоднішнє відео ще в дорозі, коли я ще доїжджаю до ділянки, до нашої, бо це для мене кожен раз таке свято. Я не знаю, чому я так від, відчуваю, що то, ну, таке, таке радість, таке натхнення більше, ніж на день народження. Але менше з тим, ми вже на ділянці. Я хочу сказати, що е, аудиторія розділилась на два табори. Одні, одні кажуть, що вам дуже пощастило з цією ділянкою, інші кажуть, боже, бідні люди, мені вас дуже шкода, скільки вам прибирати. Але ми бачили, що брали, бачили очі, що брали, як то кажуть. І ми вважаємо, що нам дуже пощастило, хоча дуже багато роботи. І е, мені то в кайф. Я вам хочу сказати, що мені от в кайф робити все на цій ділянці, і я кожного разу такий щасливий, коли знаю, що там завтра я поїду. От сьогодні нам прийшла дуже е, цікава посилочка, я вам трохи пізніше її покажу. І я вже не міг дочекатися, коли, але треба було доробити роботу, але потім можна вже їхати. І я вже коли виїхав з дому, я був такий щасливий і досі щасливий. Тож переходимо до наших справ. Так, і перше, що треба зробити, це перевірити, чи є в нас напруга. Бо кабель йде, лічильник стоїть, а чи є напруга, незрозуміло. Від того буде залежати, ну, всі наші наступні дії, бо я на сьогодні приготував дуже багато роботи, але потрібна електрика. Зараз подивимось. Ага. Та не дуже зручно. Треба кудись залізти. Мені довелося тут дістати такий комод, щоб туди долізти, бо в мене ще поки що з такого зверхтурного нічого нема, але нормально. А якщо вже тут комод стоїть, то на ньому і буде зберігатися інструмент. Я проводочок той так зробив хомутиками, пообрізав їх, бо, як то кажуть, якщо воно красиво не виглядає, то і працювати гарно не буде. Я в то вірю. Окей, вмикаємо. Не вибиває. Добре. Зараз потрібно зробити ще подовжувач. Так, і ось те, заради чого ми тут зібралися сьогодні. Заради чого я робив розетку, подовжувач, це подрібнювач гілок. Та не простий, а Бачите, фреза нарисована, намальована. Так, він з фрезою, а не з ножами. Я ще його просто вскрив, подивитись, що коробка не пуста і там гантелі. Зараз будемо розбиратися разом з вами. Ось як виглядає те, що було в коробці. Дуже тяжке, якщо чесно, але ну, на що я розраховував? Ми ж взяли найкращий за наш бюджет. Ось. Ось він. Це підставка. І це, як каже класик, це колеса. Це колеса. Так, поки ми його не скрутили і не стало важкувато його кантувати, одразу покажу фрезу. Ось вона. Дуже гостра. Так, пальцями, якщо тримати. І як бачите, тут це єдиний такий, е, така деталь, без ножів, без нічого. І кажуть, що фреза краще. Е, чи кажуть правду, чи ні, напишіть в коментарях, якщо у вас є досвід там з фрезами, з ножами. Ось, у мене це перший такий подрібнювач. І якщо є що порадити, то напишіть. Так, тільки що дістав кріплення. Ось два таких здоровенних колеса є. Що ще йде? Так, так. Отакі проставочки. Я ж, як звичай, інструкцію не читаю, то тут все дуже зрозуміло. Такі підставки з іншого боку від колес. Такі. Оп-оп-оп. Дві заглушки для колес. Потім два болта. Це має крутитись, отже, це для колес. Чотири гвинтики. Раз, два, три, чотири. Кріпити її до основи. І ще два болта зайві. Так, тут затягнув і тут затягнув. Якщо будете таке збирати, не бійтесь затягувати сильніше, бо е, під колесом є там проставочка, яка надає просто колесом впертися. Тому що виходить, тут чотирнадцятий розмір, тут дванадцятий розмір, отака кришечка. І гарно б мати отакий набір, щоб то затягнути з двох сторін. Ось ми його зібрали, перегорнули, і тут є отака штука, яку треба крутити. Навіщо то?
І тут є інструкція для зовсім тупих, але, якщо чесно, я навіть її не розумію, бо тому будемо читати бумажну версію. На щастя, тут є навіть українська мова. Поїхали розбиратись. Так, ось що знайшов з цікавого. Виробник пише, що переконайте, що подовжувач має належний переріз та тип для вашої машини. Більше або дорівнює півтора міліметри квадратних. Тобто я взяв два з половиною, переплатив, виходить. Коротше, з інструкції я дізнався, що, що оцей він такий регулює. Я не знаю, чи видно, там є пластинка, яка має, напевно, регулювати розмір, як воно січеться. Бачите, воно рухається. Ну, зараз ми то дослідним шляхом. Бажаєте прикол? Дивіться. На подовжувачі тут на цій вилці було таке кільце, яке заважало його туди вставити. Я його зняв. А тепер... А тут просто вилка. Для того я і купив таку штуку, щоб воно просто добре сиділо. Вставляємо, відпускаємо, а воно майже не тримається. Ця штука, я не знаю, наскільки вона допоможе, коли вона буде гудіти, шататись, буде постійно випадати. Тож зараз спробую розібрати цю штуку і може там піджати щось. І ще один прикол. Ніфіга тут не підіжмеш, бо вона зовсім не розбірна. Тут бачите, який винт і все. Коротше, варіант такий. Я знайшов ту розетку, яка раніше була на домі. Вона виглядає дуже кльово, так? Але вона підходить. Та я знаю, що то не дуже безпечно. Але якщо воно тут буде гарно сидіти, тут гарно затягнемо, замотаємо ізолентою, буде працювати. Зараз спробуємо. Якщо вам було цікаво, як виглядає найбезпечніша розетка в світі, то ось вона. Тепер там вмикаємо вилку і пробуємо. Та і поки ми не розпочали молотити, рубрика «Шо по грошах?». Ха-ха! І так, е, що в нас вже є на даний момент? Кабель два на два з половиною, тут є двадцять метрів по сорок сім гривень. Ще ось така вилка. Е, вилка коштувала п'ятдесят одну гривню, каучукова, добра для робот на вулиці. І Ось така розетка. Розетка трохи дорожча, сімдесят три гривні. Ще одна електрична покупка – це отакий тримач для подовжувача. Подовжувач зручно наматується і сюди встромляється вилка, воно типу фіксується. Чи буде зручно, подивимось. Вартість сто вісімдесят дев'ять гривень. Вартість ось такого подрібнювача вийшла нам п'ять тисяч шістсот п'ятдесят п'ять гривень. То було з якоюсь акцією. Він на два і вісім кіловати і марки Stervins. Ще купили лопату, її покажу у наступному випуску, і граблі. І е, сумарно виходить отака сума. Це сьогоднішній бюджет нашої ділянки. Він буде рости від випуска до випуска. Якщо вам е, цікаво дізнаватись кожного разу, скільки що коштувало, якщо ви плануєте щось таке купляти, то напишіть в коментарях, щоб ми продовжували. І наступного разу, якщо ми щось нове придбаємо, теж про це розповім. Так, що можу сказати? Дуже цікаво. Мені здавалося, що воно буде гучніше набагато. Дивимось. От я зрозумів, що важливо потрапляти сюди, бо якщо з цієї сторони воно просто не підхватує, воно обертається за годинниковою стрілкою. Так, і дивимось, що у нас є на виході. Тут отакий запобіжник. Виймаємо. Та, краса. Тільки, мені здається, коли та суха остання йшла, то йшла вона важко. Може через товщину, а може через погане світло у нас на ділянці. Але продовжуємо.
Так, ось ми тут трішки вже підібрали. Ну, блін, я в кайфі. Якщо чесно, то, то така крутезна штука. Вон щось неїстівне <laughs> для неї, але окей. Так, що ще хочу сказати. Отут є ручка, і вона фіксує цей контейнер. Якщо контейнера нема або ручка не піднята, то вона просто не запуститься. Тож, давайте дивитися, що в нас тут намололо. О, ось. Видно, що все добре. Ну, по-перше, місце займає набагато менше, ніж було. По-друге, отаку, такі мілкі, воно, видно, не, не прожовує, треба налаштувати. Я гадаю, що це ось цей винт за то відповідає. Але і, і так, мені здається, то дуже добре. Ось, це вийшло за, ось так, дивіться, тут половина, контейнер на п'ятдесят літрів, як заяв. Це вийшло за буквально там декілька хвилин. Але я розумію, що щоб то все побороти, це треба декілька днів. Тож вас ще чекає маса цікавезних відосів. <laughs> Так, друзі, і у підсумку, що можу сказати, що сьогодні було декілька факторів, які були проти мене. По-перше, коротив, коротила десь проводка, ми її обкусили, поставили нову розетку. По-друге, коли ставили нову розетку, вона, то місце було зависоко. По-третє, я втратив там пару болтів, <laughs> але то нічого, вона тримається. По-четверте, виявилось, що е, вилка ця не підходить, але і по-п'яте, я ще гадав, чи вистачить потужності, бо і чи той провід, який йде від е, лічильника до розетки, який тут був старий, він тонкий, тонкий десь міліметр, але мідний. І чи, ви, чи вистачить його, я дуже переживав. Але я у захваті від того, як це відбувається, як що, що в нас виходить. Будемо продовжувати і зустрінемося у нових відео. Кажіть в коментарях, як вам, може є якісь поради, які ви можете мені дати, я буду дуже вдячний. Ставте лайки і побачимось. Па-па. І замість постскриптума вдягайте штані, якщо у вас на ділянці багато кропиви. Вдягайте штані.